Важливим фактором, важливою темою, вірніше, яку хотів би я освітити, це ще є тема перспективи і володіння геотермальним тепловим насосом. Наприклад, ви його вибрали в якості опалення для свого заміського будинку чи будь-якого малоповерхового приміщення. І у вас є радники, які вам радять, що його треба продублювати на випадок відсутності електричної енергії. Хтось говорить про твердопаливний котел, хтось просто вже про загальний піролізний, хтось говорить про газовий котел. А я би вам радив думати про виход в кінцевому випадку в якості дубляжу на електрику. Що я маю на увазі? Еволюція нам підказує дуже так жирно, що в кожній клітині у нас є мітохондрія, яка називається спокон віків маленькою електричною станцією. І еволюція з часів динозаврів до нинішнього часу не придумала нічого іншого, що якщо в цій клітинці конкретній, яка знаходиться в кожному з нас, треба більше енергії, вона просто туди додає, еволюція, додає туди більшу кількість мітохондрій. Інших варіантів електричного забезпечення клітини вона не придумала, чим ця. Наступний варіант порівняння – це подивіться на розвиток нашого електротранспорту. Як ми там, вибачте за слово, не петляв цей автотранспорт на протязі 100 років, хоча в 1903-1910 роках третина всіх автомобілів на дорогах США була електричними, тільки зараз автовиробники з другої спроби здогадались перейти на електричну тягу. Тобто ми ж їздили, згадайте, і на дровах, і на вугіллі, і на мазуті. В останній час ми ж всі дуже дружньо разом їздили і на керосині, і на цьому, і на газу, і на бензині, і на дизпаливі. А в підсумку цього всього виходимо на електротягу. І це дуже вірно, тому що більш універсального виду енергії не існує. Так от, для дубляжа нашого геотермального теплового насосу найкраще підійде простий блок електричних акумуляторів. І виробники звернули ще декілька років на це увагу, і більшість з них вже виробляє електричні акумулятори, які дуже легко модульно монтуються на стіну. Ви можете купити собі там від 3 навіть, не 12, від 3 до безкінечності, в залежності від того, як потребує, якої енергії потребує ваш будинок, цих батарей, вони дуже гарно розміщаються, вони мають дуже такий смаком зроблений зовнішній вигляд себе в котельні там, чи в будь-якому іншому приміщенні. І вам не треба ні цих труб, ні цих дров, ні цих пілет, ні цього вугілля, нічого. Ви просто маєте цю універсальну енергію, запасену заздалегідь в цих акумуляторах, які в випадку відсутності електричної енергії продублює роботу вашого котла І дасть змогу всім іншим приладам, які в переважній більшості в нас електричні, працювати нормально, без звернення уваги на те, що електрика там на 24 години пропала. Більш того, виробники електричних автомобілів виробляють автомобілі з можливістю підключення до них електричної мережі вашого будинку. Наприклад, Ford Lightning Pickup, він виробляє, вже це є в продажу в Америці, свої пікапи і ємність батареї, яка там в самій дешевій версії 70 кВт, в максимальній більше 100. Ви під'їжджаєте, наприклад, пропала у вас цей ваш і транспортний засіб, і резервний засіб живлення для вашого будинку. Під'їхали до будинку, всунули в нього розетку, яка там забезпечує електроживлення вашого будинку, і ваш будинок там на протязі мінімум 24 годин не знає про те, що електрика в мережі десь пропала. Тобто нам в будь-якому випадку в кінцевому варіанті треба виходити на електрику. Але якщо з'являється питання, боїтесь ви надіятись тільки на електрику, як ще можна продублювати? Дуже просто і ще відповідь є. Купуєте і маєте в себе там десь в якості резерва будь-який електрогенератор, чи бензиновий, чи дизельний, чи газовий. Не дивлячись на те, що електрогенератор має ефективність в середньому від 25 до 35, дизельний там з газовим до 40%, це все одно при наявності у вас геотермального теплового насосу буде вигідно. Чому? Та тому що тепловий насос, він же ж працює з коефіцієнтом перетворення спожитої електроенергії, зараз вже можна купити в Україні 1 до 6. Тобто COP цього теплового насосу 6. 1 кВт електроенергії, який він забере з цього електрогенератора, він перетворить на 6 кВт тепла. І оці 30% ви можете сміливо множити на 6, тобто у вас ефективність вашого дизельного палива, яке ви залили в цей генератор, вона буде 180%. Де ви знайдете ще такий варіант, якщо у вас немає теплового насосу, перетворення енергії не одиницю, а вище одиниці. Тепер відносно акумуляторів, не тільки в якості наявного електрокару, немає у вас грошей на електрокар, де ви можете знайти ці акумулятори? Теж є відповіді, теж вона в легальному полі знаходиться. Наприклад, якщо ви будете купувати акумулятори в якості вже готових блоків з інверторами, то вам на кордоні прийдеться виплатити там 20% НДС, незважаючи на ті всі податки, які ще вам буде потрібно виплатити в якості цього пристрою. Ну, на жаль, зараз, на щастя, але, на жаль, в період війни податки на ці види товарів, вони знижені, а може і прибрані. Правда, там є якісь, по-моєму, 10 тисяч євро верхній кордон суми цієї.
Тим не менше, у нас є в легальному полі дуже простий вихід. Хто нам забороняє пригнати звідти машину, в якій цілий акумулятор, а вона сама розбита. Чому так? Тому що ви можете пересікти з таким видом енергії акумуляторів цей кордон без податків і НДС. Це легальне поле. І я думаю, що для того, щоб нашій країні поміститись в ці норми, які нам дали в якості завдання країни ЄС для вступу ЄС, вони будуть збережені і після війни. Тобто і після війни електрокари ви можете завозити без всяких податків. А що нам заважає завести цей електрокар от в такому вигляді? Ті речі, які можна з нього зняти і продати, ми продамо. І в нас ця батарея, а у мене вже є приклади такі, вона вийде там за смішні якісь копійки. До нього тут всередині України докуповуєте інвертор, і у вас є ця батарея, на 40, це мінімально, що я знаю, ці ліфи колись коли випускались на 40 кВт, а в середньому десь 70, це на 24 години резервної енергії для вашого будинку. Далі є питання, якщо ви можете собі дозволити сонячні панелі, це дуже обширне питання, я не тільки торкнусь його. Ви можете в якості додаткового накопичення цієї вашої акумуляторної батареї докупити ці сонячні панелі, розрахувати їх можливості цих сонячних панелей, тому що можливості в них різні. Сонячні панелі в нас збирають зараз від 250 Вт до 500 Вт, якщо вона двостороння електроенергія, і заряджати їх в сонячний день. І у вас будинок може вийти, ну, м'яко кажучи, на нульовий рівень залежності від зовнішніх мереж. І я думаю, що і це все нам дає оцей універсальний вид і дубляжу, і використання електричної енергії. Тобто підводимо підсумок. Якщо в нас є геотермальний тепловий насос, не треба для нього цих твердопаливних котлів, газових котлів з цими котлами, котельнями, з місцем для збереження палива для них, з димарями, з димоходами. Тому що це все гроші, навіть з розрахунку на те, що вам цю котельню треба збільшити, бо ніякий твердопаливний котел – це не маленька штучка, яку можна повісити на стіну. А от блок акумуляторних батарей можна докупити і повісити на стіну. І ваш будинок як був при електриці незалежним, так і при її відсутності з наявністю цих електричних акумуляторів буде точно так же незалежний. От про такі перспективи і про такі методи використання теплового насосу геотермального в приватній забудові чи в малоповерховій забудові я й хотів вам розповісти.